Складні умови: коряжники, водорості, очерет і наявність важкого оснащення. Мета – велика бійка риба. Що ж обрати? У нас для вас є чудове рішення. Серія вудилищ tica Premiere bolo. Дана серія складається з чотирьох моделей в болонському виконанні. Ці вудилища, в першу чергу, призначені для лову великої і понад великої риби в реально складних умовах. Розробники Tica використали графіт ТС2 в поєднанні з додатковим підсилюючим графітовим оплетенням високої міцності. І від цього бланки вудилищ вийшли дуже потужними і надійними. Чотири моделі Premiere bolo можна поділити на два тестові діапазони. Перший з тестом від 30 до 60 та другий від 30 до 100 грамів. По дві довжини у кожному кастингу 4,8 та 5,8 метрів. При своєму значному робочому діапазоні вудилища tica Premiere зберегли легкість і високу чутливість. Вудилища оснащуються кільцями зі вставками SiC з покриттям нітриду титану, що сприяє зменшенню сили тертя в кільцях і ймовірності руйнування вставок від удару об тверді поверхні. Такі характеристики особливо цінуються у любителів лову на боковий кивок. Верхня частина бланка обладнана рухливими кільцями для правильного розподілу навантаження, тому риболов може не перейматись і впевнено виважувати сильну бійку рибу. Транспортувальна довжина вудилища 4,8 метрів, що складається з 5 секцій, становить 136 см, а вудилище 5,8 метрів з 6 секцій в зборі сягає 139 см. Бажаєте впевненості та результативності на риболовлі? То це сюди. Переходьте за посиланням в описі. Підписуйтесь і ставте вподобайку. До нових оглядів!